Десь -9, -8, -10, плюс-мінус десь так. Центнер, центнер, центнер. Надіюсь, я нічого не зламаю собі сьогодні. А, сьогодні зима-зима. Школа англійської мови. Вже вроді і світ якось став яскравішим. Шалений результат. І займайтесь з розумом. Срібло дуже корисне в боротьбі проти вампірів. Всім привіт! Це канал Центнер спорту. Це я, Роман. Сьогодні у нас на вулиці прям зима-зима, холод. Десь -9, -8, -10, плюс-мінус десь так. Прям вітрисько, сніжисько, холодисько, бруси ось всі в льоду. Роман прокидається по будильнику, встає, підходить до вікна, дивиться, що це коїться на дворі, такий думає, ех, мабуть, робити чай, сидіти і пити теплий чай, а не шурувати у цей холодний світ. Але Роман стоїть біля вікна, дивиться і чує голоси. Центнер, центнер, центнер. Він вдягається, збирається і йде. І ось я тут на локації. Вже готовий, порозминався. Туди-сюди там всі, як зазвичай, потужні кардіо я зробив. І будемо зараз займатися на брусах оцих всіх в льоду. Надіюсь, я нічого не зламаю собі сьогодні. Ну, а поки не перейшли до тренування, то ви ставте відео на паузу, підписуйтесь на канал. Потім, якщо вам не сподобається, ви можете відписатись назад. Ну, таке життя. Тоді ставте на паузу, я почекаю. Я почекав. Я надіюсь, ви все зробили так, як я сказав. І тоді будемо починати сьогодні тренування. Сьогодні таке швидке, мабуть, зробимо тренування. Зроблю 6 підходиків на брусах, а між цими 6 підходиками на брусах ще зроблю... Ой, я щось пропускаю цей секундомір, він то і не дуже потрібен сьогодні, але я так для себе чисто хоч приблизно, щоб знати, що воно, де воно і як воно.
А, сьогодні зима-зима. І ще я такий подумав, дивлюсь прогноз погоди, а там показує далі щось мінус 17. Я такий, блін, а можливо прийдеться сидіти вдома і займатися вдома. Того треба сьогодні, коли мінус 9, шурувати на вулицю і займатися, поки є час. Так, давайте тоді будемо починати з першого підходика на брусах.
Ось я при Андрієві кажу, при всіх, всій студії скажу, приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Опа. Якоїсь конкретної цифри на ці 6 підходиків не буде. Скільки зроблю, от стільки і буде. Таке буде сьогодні тренування. Сьогодні п'ятниця, кінець тижня. Вже таке треба. Простеньке, але добавне тренування. Так, сьогодні давайте перейдемо одразу, закриємо спонсора нашого показу. Сьогодні у нас спонсор показу школа англійської мови. <laughs> Ні, куди там? Чай. Чай у нас сьогодні спонсор показу ромашковий чай. Будьмо. Будь-якої марки, але, як в народі кажуть, аби подешевше. Ай, добрий ромашковий чай в таку пору на вулиці. Прям йошки-кокошки. Добренько прохолодно, чесно кажучи, але порозминався, зробив ось підходик і вже, ну, нормально. Вже вроді і світ якось став яскравішим і тепліше. Можливо, це просто ще заслуга цього термокухлика з цим крутим ромашковим чаєм. Давайте ще трішки поприсідаємо.
Отаке ці присідання. Не знаю їх геть куди притулити. Ну, тому будуть вони сьогодні. А, я вибачаюсь, ці шнурки шнуровочні. Тому присідання будуть сьогодні. Що ж поробити? І, до речі, цей пишіть в коментарі, якщо теж не дуже любите всі ці двіжухи, присідальні і так далі. О. Так, давайте якось будемо робити другий підходик, скільки там вийде. Хто зайшов, клацнув пальцем, скоріш за все, ну не кляцайте ви шмешкою, щоб це відео увімкнути. Скоріш за все, пальцем по екрану тапнули на це відео і розраховували побачити такі шалені результати. Ну, поки їх немає. Можливо, і ніколи не буде. Але якщо не підпишетесь і не будете слідкувати, то і не дізнаєтесь. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Я відповім. Мені буде приємно і вам буде приємно. Такі часи. Давайте одразу поприсідаю і потім трішки <laughs> передихну, відпочину. Можете писати, що я ще й присідаю не так. Не тільки бруса, турнік і все інше. Але це нічого страшного. Я ж це в основному роблю для себе, як то кажуть. О. Щось вроді далеченькі паузи між підходами. Але моя тушка вже задихалась. <laughs> Мені не так важко, як витривалість потрібно тренувати, щоб не задихуватися. Ще повітря таке сьогодні морозне, холодне, тому потрібно обережно.
Ви якщо займаєтесь на дворі, то теж будьте обережні. Я ж кажу, бо погода зараз така коварна. Раз, два, і вже лежиш у ліжечку. Буває і таке.
Це то поворот.
Тому будьте обачні і займайтесь з розумом. Фух. Третій підходик. О, поки ще, здається, 20 зробив. Але вже наступний відчуваю одним місцем, що буде менше. Ну то нічого страшного. То ще й зима просто. О, вже після третього підходика на брусах навіть не скажеш, що зима, чесно кажучи. Вже в очах розцвіло, на душі тепло і ромашковий чай завжди зі мною. Вип'ємо за цю красу. Давайте одразу присідати і тоді ще щось розкажу. Тільки по секрету. О, де це його тут мав? Поки не забув, то розповідаю. Цікавий факт, який мені, як завжди, підкинув наш друг Google. Виявляється, золоті медалі Олімпійських ігор зроблені з срібла.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
І тільки покриті золотом. Бах! Але останнє чисте золото було застосовано до медалей ще в 1912 році. Були ще тоді часи. Тоді і, мабуть, трава була зеленіша, чесно кажучи, в ті часи. А зараз, бачите, що срібло.
Але, що я вам скажу тихенько, щоб ніхто не чув, срібло дуже корисне в боротьбі проти вампірів. Тому потрібно шукати свої плюси кругом, як і в каналі Центнер спорту. <laughs> Давайте будемо четвертий підхід якось робити. Вже, до речі, напишіть, якщо мені якось потрібно красивіше залазити на бруси, там на турнік, щоб я не виглядав як хтось. Щось там якось з горем пополам, але зроблено. Давайте ще й одразу вже присяду, а там буду хекати, скільки там в мене є часу. <laughs> Поїхали. Що я вам скажу за присідання? Ну, хоч трішки, але ж результат є. Бо ще, як в наших краях популярна фраза, 2-3 тижні тому в мене 5 по 5 визивало ще більшу задишку, біль, стони, сльози. А зараз вже хоч трішки, але вже чуть легше. Це вже добре. Особливо, коли до цього довгий час сідниці не зазнавали присідань таких шокуючих. Тому вже і на цьому добре. Так. Фух, вже непогано. Давайте тоді підіймемо цей бокал ромашкового чаю. То, що тренування відбулося. Можливо, навіть за те, що воно зніметься нарешті. І, можливо, навіть на те, що воно потрапить в YouTube.
У мене декілька разів були траблики з цим. І трішки то закінчилась пам'ять, то сідала батарея, то розвалювався штатив. Ніби природа казала: не потрібно, не потрібно цього скидати в YouTube. Але що маємо, то маємо. Ну що, п'ятий. П'ятий підхід. Косо криво, але не живо, а підконтрольно, помірковано, роздумчиво, з теплими руками і тілом, але холодним розумом. О, щось останні декілька днів далі ще трішки людей підписується на канал. Їм всім подяка за підписки. Люди ставлять деякі вподобайки, навіть пишуть коментарі. Ну, це доволі приємно, скажу я вам. Ви великі, великі молодці, і мені приємно. Хоч в основному займаюся для себе, але все одно є якесь щось в цьому, якесь зерно є зарите. Давайте ще й п'ятий разик будемо присідати. Я вам скажу, після п'ятого підходу вже стало навіть зовсім тепленько. <laughs> Вже навіть чую трішечки піт. Отут зібрався піт.
Але як, знаєте, то кажуть в народі, взяв санки, то лізь на бруси. Здається, так кажуть. Це не точно. Але щось мені здається близько до цього. Я поки, мабуть, приляжу на цю лідашку та й відпочину. Насправді я качаюсь. Фух. О, забув відкрити. Це вже дотренувався. О, насправді більш-менш нормально. Я думав, чесно кажучи, буде важче і гірше. Бо це, ну, мабуть, взагалі перший, я ж не вважаючи там десь якісь шкільних років, в дорослому віці, мабуть, перший раз, що я на дворі в таку погоду, в таку рань. Ну як рань, для когось це вже пізно, але 8 година ранку. Це для мене рань. І займатися. Це вже яке-не-яке, а досягнення. Давайте вже шостий будемо підхід робити. І будемо на сьогодні йти в інші, можливо, трішки тепліші місця після тренування гріти дупу. Ну що, поїхали. О! О! Все. По брусах все. Ще одразу добиваємо і присідання, прощаємося і йдемо по своїх важливих і не дуже справах.
Буду вдячний за тренування. Чайочку ромашкому. Собі. Вам. Що, якщо подивитесь, та якщо й не подивитесь, все одно хтось колись це побачить. Це ж в інтернетах буде цих. Як кажуть, все, що в інтернетах, воно там вже назавжди. Вип'ємо. Але чаю або кави максимум. Ну, води можете ще випити. До речі, ще пишіть, чи п'єте ви кількість достатньо води. Бо у мене з цим інколи теж бувають такі. День через день не приходиться. Буває, типу, п'ю через типа силу, йду такі, треба випити. Але після вживання солодких напоїв, як раніше в мене було, можна сказати так, багато, на звичайну воду переходити доволі важко. Пишіть, як у вас з цим, чи нема проблемів. Ну, а на сьогодні будемо з вами прощатися. Всім вдячний за підписки, за перегляди, за вподобайки, просто за перегляд. Всім гарних тренувань, гарних днів. Це був канал Центнер Спорту. І всім пока, до нових зустрічей.